Міністр оборони Словаччини Ярослав Надь повідомив, що Україна отримала ще дві словацьких САУ. Таким чином, Україна вже отримала 6 з 8 САУ, які були законтрактовані в червні цього року. Інформація про передачу перших чотирьох гармат з'явилася в серпні. Крім того, на початку жовтня стало відомо, що Німеччина спільно з Данією та Норвегією профінансують виробництво і поставку на озброєння словацьких САУ для Збройних сил України. Планується поставка 16 одиниць у 2023 році. Артустановка завдяки стволу завдовжки 52 калібри замість 45 здатна вести стрільбу на максимальну дистанцію до 40 км. Башта здатна розвертатися на всі 360 градусів, а завдяки автоматиці кількість членів екіпажу зменшена з 4 до 3. Також гаубиця має автомат заряджання, що дозволяє вести вогонь у режимі, коли кілька снарядів можуть потрапити по цілі одночасно. Словаччина передала Україні зенітний ракетний комплекс С-300. Про це офіційно повідомив прем'єр-міністр країни. Як він зазначив, український народ сміливо захищає свою суверенну країну та й нас. Наш обов'язок допомагати, а не залишатися на місці і заплющувати очі на втрати людських життів. Також у мережі вже з'явилось відео з перекиданням залізницею ЗРК С-300 до України. Час та місце фільмування не повідомляється. Слід зазначити, що питання передачі Україні повноцінних засобів протиповітряної оборони активізувалося ще наприкінці березня. Тоді помічник міністра оборони Сполучених Штатів Америки з питань міжнародної безпеки повідомила, що тривають перемовини з низкою країн з метою передачі ними Україні засобів протиповітряної оборони, які добре знайомі Збройним силам України та одразу будуть готові до використання. Україна отримала авіатехніку та боєприпаси від Словаччини. Словаччина передала Україні 4 багатоцільові транспортні гелікоптери Мі-17 та 1 Мі-2. Окрім гелікоптерів, Україна отримала також боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Град» калібру 122 мм. Допомогу схвалив уряд країни. Після безпечної передачі авіатехніка вже використовується Збройними силами України. Ця допомога Україні, як і всі попередні постачання, буде відшкодована Словаччині з Європейського фонду миру, що є сильним виявленням солідарності Європейського Союзу з Україною. Українські Збройні сили отримали від Словаччини 30 гусеничних бойових машин піхоти БМП-1, про це повідомив міністр оборони Словаччини. Його слова фактично підтвердили передачу бронетехніки. Як він сказав, радий підтвердити, що 30 словацьких бойових машин піхоти БМП-1 було передано Україні. Міністр зазначив, що бойові машини піхоти передані Україні на підставі угоди в рамках так званого кругового обміну між Німеччиною та Словаччиною.
Артилеристи Збройних сил України отримали нові боєприпаси калібру 155 мм словацького виробництва. Військові України використовують словацькі боєприпаси у самохідних артилерійських установках «KRAB», які виробляються спеціально для Польщі підприємством Словаччини. Словацькі уламково-фугасні снаряди калібру 155 мм на озброєнні України мають збільшену дальність. Виробником заявлено, що ці боєприпаси забезпечують збільшену дальність стрільби до 30 км при стрільбі з гармати 45-го калібру та до 31 км при стрільбі з гармати 52-го калібру. Самохідні установки «KRAB» польського виробництва мають ствол калібру 155 мм і завдовжки у 52 калібри. Нагадаємо, що Польща передала Україні більш ніж 20 одиниць самохідних артилерійських установок «KRAB».